Вас так і вабить до холодильника, щоб заїсти стрес? Ви все частіше зриваєтеся на своїх друзів та родину? Чи, можливо, таки тягнетеся за цигарками та чаркою? Вітаємо! Це перші ознаки стресу. Війна в Україні змушує відчувати глибокі переживання, страх, тривогу як за себе, так і за близьких. Чарівної пігулки проти стресу, на жаль, немає. Та є декілька практичних порад психолога, як впоратися з тривожністю. По-перше, рекомендують фахівці організувати собі нормальний здоровий сон, адже безсоння вночі – це проблема багатьох броварчан.
Днем, днем занят делами, так отвлекаешься, и даже сирены не так переживаешь сильно, а ночью э, не спишь вообще.
Як же зарадити собі та нормалізувати сон?
Для цього треба вимикати новини за два часа до відходу до сну, відходити до сну не пізніше двадцяти другої тридцяти. Перед сном бажано, зараз літо, здійснити прогулянку на свіжому повітрі.
Друга порада – пийте воду.
При гострому стресі, якщо ви відчуваєте тремтіння в організмі, тремтять руки, у нас підвищується рівень гормону стресу кортизолу, його потрібно виводити. Треба пити воду маленькими глоточками з проміжками часу.
Знизити рівень кортизолу в організмі допомагають і фізичні навантаження.
Це, це може бути йога, стрейчинг, любий спортивний зал, любі спортивні ігри, навіть бадмінтон. Ще дуже просте фізичне навантаження – це прибирання в хаті.
Допомагайте тим, хто цього потребує. Така наступна порада.
Комусь донести сумку, задонатити на Зе Се У або задонатити «Повернись живим», там, де допомога пораненим. Коли ми намагаємося допомогти не тільки собі, а іншим, ми в цей момент починаємо контролювати саме цей момент і своє життя водночас. Рівень нашої тривоги буде зменшуватися.
І п'ята порада.
Спробувати віднайти свій особистий спосіб долання тривоги.
У кожного він може бути різним, зазначає спеціаліст. Що роблять броварчани, аби впоратися зі стресом?
Якісь покупки такі, які можуть порадувати, якісь парфуми, якийсь одяг, там, аксесуари, щось таке.
Стараюсь працювати на дачі. Я відволікаю від всіх негативних емоцій. Вишиваю.
Спортом займаюсь, в басейн хожу.
Медитирую. Медитирую, шаурму ем.
Малюю, наприклад, там музику слухаю.
Захоплювати шкідливими звичками, до прикладу, палінням чи алкоголем, фахівці не рекомендують.
Алкоголь, насправді, він підсилює той настрій, який у вас є зараз. Якщо у вас хороший настрій, алкоголь підсилить настрій, він у вас буде добрим. Якщо у вас поганий настрій, алкоголь пригнічує.
Якщо ж ви самотужки не справляєтесь, відчуваєте стрес або тривогу тривалий проміжок часу, тоді слід звернутися до лікаря. В жодному разі не приймайте самовільно медичні препарати. Бережіть себе.